Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо восьмий урок курсу географії восьмого класу «Плани міст та схеми руху транспорту». Плани населених пунктів – це джерело різноманітних і корисних відомостей про певний населений пункт, про місця, які людина має на меті відвідати, про події навколо неї тощо. Наприклад, план міст – це великомасштабні картографічні зображення міських поселень, які створюють з метою полегшення орієнтування в населених пунктах. Вони відображають межі населеного пункту і його районів, планування вулиць, особливості забудови, виробничі, культові та житлові будівлі, межі приміських територій, річкову мережу, ґрунтове та рослинне покриття. Залежно від змісту, рукописні плани міст поділяють на топографічні плани, проектні плани, плани, що поєднують топографію міста з проектним навантаженням, та плани, що створюють у зв'язку з проведенням спеціальних робіт, вирубування лісових масивів у передмісті, осушення території, будівництво мостів чи каналів, будинків, пам'ятників та інших споруд. Із середини шістдесятих років вісімнадцятого століття для планів міст було встановлено певні масштаби – сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот сажнів в англійському дюймі. Вибір масштабу залежить від розміру території. Складання планів міст поширилося в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття у зв'язку з проведенням робіт зі створення атласів Російської імперії. Плани міст відображали межі населеного пункту і його районів, планування вулиць, особливості забудови, виробничі, культові та житлові будівлі, межі приміських територій і так далі. Багато планів складено для великих міст – Києва, Одеси, Харкова, Львова та інших. Сучасні плани населених пунктів найбільш точно відображають особливості розташування більшості великих споруд і дають змогу досить легко знайти необхідний об'єкт, зорієнтуватися або прокласти маршрут руху. Зазвичай такі плани містять багато додаткової інформації про населений пункт, що особливо корисно для туристичної мандрівки. Прикладом таких картографічних ресурсів є цифрові плани міст, розроблені на державному науково-виробничому підприємстві «Картографія». Такі плани містять інформацію про гідрографію, забудову з нумерацією та поверховістю будинків, залізниці, вуличну мережу, соціальні об'єкти, інженерні споруди, рельєф та рослинність. На цей час створено близько тисячі двохсот цифрових планів населених пунктів України. Кожне велике сучасне місто має розвинену транспортну інфраструктуру, яку складають автомобільні дороги, залізниці, водні шляхи сполучення та мости.
Наприклад, у великих містах розвинені автомобільні перевезення, громадський транспорт тощо. У Києві, Харкові та Дніпрі є метрополітен. У столиці ж також працює фунікулер і міська електричка. Для зручності населення створюють схему руху транспорту. Однак ці схеми сьогодні доступні не лише в друкованому вигляді, адже рух громадського транспорту тепер можна відслідковувати і в онлайн-режимі. На платформу проекту EasyWay стали доступні джі пі ес-дані наземного громадського транспорту Києва. На цей момент в онлайн-режимі можна відслідковувати рух ста двадцяти трьох маршрутів, автобусів, тролейбусів та трамваїв. Додаток Дозор Сіті буде корисним всім користувачам громадського транспорту міст Біла Церква, Житомир, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Кам'янець-Подільський, Ковель, Конотоп, Коростень, Кропивницький, Миргород, Мукачеве, Рівне, Ужгород, Хмельницький та Чернігів. Дані про рух транспорту надходять в онлайн-режимі через систему навігації джі пі ес. У цій програмі відображено на карті місце перебування тролейбусу або маршрутного таксі. Показано напрям руху, визначено фактичний час прибуття на кожну зупинку. Відображено повний перелік міських маршрутів транспорту. На цьому ми з вами завершуємо розгляд восьмого уроку курсу географії восьмого класу «Плани міст та схеми руху транспорту». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!